Доброго дня! Сьогодні у нас автомобіль Volkswagen Jetta шостої, шостої модифікації, Америка, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Пічка працює, сразу скажу, пічка працює, ліва сторона сімдесят плюс, права трошки менше, шістдесят вісім. Але чоловік дуже слідкує за автомобілем, придбав і хоче привести в порядок систему охолодження. Ми бачимо, бачок уже мутнуватий. Якщо заглянемо на стан самого антифризу, ну, ми бачимо, він уже темний і потребує заміни. Тому ми в цьому автомобілі повністю промиємо систему охолодження та е, замінимо антифриз. Весь повністю замінимо апаратним способом антифриз. Поїхали. Зняли бачок, хотів вам більш детально показати стан бачка, індикатор системи охолодження. Покажи. Покажу вам всередині більш детально. Ось такий брудний бачок. Зараз будемо його вимивати. Побачимо, що з цього вийде. Власник автомобіля в Джету залив таку штуку. В Ліквімолі виробник очиститель системи охлаждення, тобто очисник системи охолодження. Зроблено в Германії. Ну, мабуть, у кожного різні свої бачення на цю штуку. Стоїть, не стоїть заливати, але я вам хотів просто показати, з чим ви зіткнетесь. Ви зіткнетесь з тим, що воно зробить просто невероятну пену, знаєте, як вроді там пену для ванн добавити у ванну і сидіти в неї повністю по вуха в пені. Ми оце вже цих баклажок із пеною скільки набрали, не знаю, там чотири вже штук вісім-десять, ну літрів сто вже сто двадцять води вже пішло. Ми промиваємо, машина робить, ми його ганяємо, ганяємо, вимиваємо, вимиваємо. Е, і все рівно іще є ця піна. Тобто він, ця піна не так просто убирається з автомобіля. І, ну, на мій, на мою власну думку, якщо вона така піниста, то, ну, нічого, в принципі, з цього хорошого немає. Бо піна не, не рідина, її тяжко там проходити везде. Ну, скажімо, там для роботи помпи, не знаю. В общем, дивіться самі, думайте самі. Ми рекомендуємо краще зробити промивку системи апаратним способом без оцієї штуки і, е, і змінити вчасно антифриз.
Хотів вам продемонструвати бачок, відмили. Зараз чистенький. Приємно поставити на автомобіль. Завершили промивку системи в джеті. Зараз прогріваємо до робочої температури. Хотів вам показати, якого забарвлення антифриз. Антифриз ми використали свій. Як завжди, ми використовуємо тільки якісні антифризи Хепу Ж дванадцять Super Plus. Це дуже гарна якість, німецький антифриз і для німецької машини. От. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, працюємо по запису, виконуємо всі роботи по системі охолодження, промивка, заміна антифриза повна, промиваємо радіатори пічок. Все робимо апаратним способом, дуже якісно та надійно. Дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!